Віншую вас, добрі люди, що Христос родився, що народ наш український вільним залишився. Не всі Христа бачили, не всі Христа знали, не всі наші українці Рождества діждали, ті, що стали на захист нашої країни, завдяки яким сьогодні ми усі єдині. І ми нині рожденного всі Ісуса просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить, ще й голосить, нехай прославляє, нехай в кожній хаті Христос ся рождає.
Христос ся рождає. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи, там все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Садіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає. Хай різдвяна коляда у вашу хату радість принесла. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Славімо його. От файний хлопець, молодець.
Маленький Ісус, не спи, не дрімай, своїми руками весь світ обнімай. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну.
Христос, ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обіймає, і вашу хатину, і нашу родину, і всю Україну Христос рождає.
Славімо Його!
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками світ обнімає, і вашу родину, і вашу родину, всю Україну Христос ще рождає.
Славімо його.
Воплотився, як чоловік з пеленами, у Бога оповився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, Христе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю.
Ісусик маленький не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає і вашу родину, і вашу хатину, і всю Україну.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
В вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині. Ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Хай Різдво завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато, хай смачна кутя вам дасться, хай сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість несла. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Желали і біди не знали. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає, вашу хатину і вашу родину, і всю Україну. Христос ся рождає.
На Різдво Христове ангел прилетів, як летів по небі, людям голосив. Ви, люди, святкуйте цей день, торжествуйте, в день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте цей день, торжествуйте, в день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в вертепі біднім.
Христос народив. Скоріш поспішайте, Христа привітайте і матір Його святу. Скоріш поспішайте, Христа привітайте і матір Його святу. Ми всі, Спасе, просим, нам гріхи прости, нашій Україні миру ти пошли, пошли нам спасення, даруй визволення в день твого рождення. Пошли нам спасення, даруй визволення в день твого рождення.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні з чужини. Україна каже: діти мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро.
Христос ся рождає! Славімо Його!
Вставайте, вставайте, пускайте до хати, ми будемо, українці, вам колядувати. Пане господарю, в тебе сивий голос, чи чуєш ти, господарю, український голос, український голос, то наша органа, білий кожух, чорна шапка, синьо-жовта пана.
Гарно колядуйте і святкуйте нині. Ми бажаєм щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.